Привіт! Сьогодні я тримаю в руках новий набір від українського бренду RosaTalent. І у коробці має бути щось круте. Я ще не бачила вживу цей набір предметів, тому буде дуже і дуже цікаво. І знаєте, це такий кайф відкривати нові художні матеріали. Дивіться, тут навіть є наклейка, яку я розрізую. Прямо віп відчуття. А тепер відкриваємо. Тут у нас так, що ж тут у нас? Тут уже чисто простір для фантазії. Така шикарна упаковка, що я втратила дар мови, реально.
Вау!
І дуже естетично, як я люблю, коли от реально стараєшся і запарюєшся цим. Дякую, Rosa. І я вирішила вам не просто показати, а й розповісти, для чого можуть бути корисні ці матеріали.
Вау!
Отже, у середині дві баночки акрилових фарб у дуже атмосферних відтінках – капучино і блакитний кантрі. Далі ще один сюрприз – це набір акрилових контурів. І тут уже є готова палітра, як червоний, синій, чорний і білий. Але спочатку мені було прям дуже і дуже важко відкрити цю коробку, як бачите. Це є фарби для точкового розпису саме, тобто створення об'ємних візерунків, крапкових орнаментів і навіть декору у стилі скрапбукінг чи декупаж. А ще в інструкції вказано, що вони чудово підходять для розпису на найрізноманітніших поверхнях від дерева до тканини. Чудово лягають на скло, дерево, метал, тканину, тобто відкривають безліч можливостей для творчості.
Вау!
Це ідеально підібрані базові кольори, ідеальна кольорова палітра для поєднання будь-чому.
Шикарно.
А ще в наборі було чотири міні-дерев'яні дощечки, маленькі за розміром, але з великим потенціалом.
І дощечки.
Їх можна використати як підставки для чашок або зробити з них міні-арт-об'єкти. Тут простір для фантазії. Тобто чи заготовки для декору, чи справжні підставки і універсальні. Я дуже люблю, коли матеріали не тільки красиві, а й надихають діяти. І це відео справжнє нагадування, що творчість може бути доступною, локальною і справжньою. Тобто підтримуйте українське не тільки лайками, а й вибором у магазинах. А в наступному відео, можливо, я вам покажу, що я зробила з цим набором.
Чорний і є синій.
Пишіть, коментуйте, лайкайте, буду дуже вдячна за вашу підтримку каналу.
І є білий, я так розумію.
І не забудьте підписатися, щоб не пропустити.
Білий.
Знаєте, це відео не просто розпаковка, це мить натхнення.
Такі класичні кольори, досить круто.
Творчість у кожному мазку, у кожному кольорі.
Дуже гарно поєднується з кольорами як капучино і як блакитний кантрі.
І особливо приємно, коли матеріали для тієї творчості, ще раз нагадую, саме українські.
Дуже шикарно.
І це все, що є показано на відео, є універсальними для вашої творчості.
Дякую.
Дякую і до зустрічі на наступному відео. Па-па!